Вітаю, друзі! Слава З С У! Сьогодні одній розумній людині я показував, увага, фокуси. І вам теж покажу. Просто потрібно, щоб ви поставили лайк, пошерили це, написали якийсь коментар і, е, можливо, потім в кінці, врешті-решт, передали те, що я вам розповім, ну, хоча б, наприклад, своїм дітям. Да, і ще і в кінці я буду просити, щоб ви обов'язково задонатили десять гривень, там, побачите внизу. Так от, це передача «Культурхімія», мене звуть Yuri Besarab, починаємо, <laughs> починаємо наш атракціон. Дивіться, ось тут у мене на столі, бачите, переді мною викладено десь за тисячу іерогліфів, карток з іерогліфами, бачите, отакі. Ось. Так, так далі, так далі. А якщо ви не вірите, що там їх така кількість, я показую книжечку, з якої вони йдуть. Бачите, ось тут цифра є тисяча двадцять шість. Оце рівно така кількість іерогліфів. Це картки були, спеціальна книжка, в якій були картки, бачите, я вам показую. От. А я їх звідси розібрав все. От. Вони зараз тут на столі переді мною. І я вам показую, показую, так щось впало, показую, як це працює. От там, де номера більші, ви бачите, да, от дванадцять, це вже складніші е, будуть іерогліфи. Там, де простіше, я навіть не буду, там, де чотири, п'ять, це можна і не показувати. А от де складніший, це буде цікавіше. Дивіться, я беру, ну давайте, щоб прямо зсередини, щоб було видно, що це якийсь дійсно фокус, і щоб не було обов'язково малюнка. Так, о, бо малюнки можуть підказувати. Ось візьмемо цей іерогліф. В ньому дванадцять, дванадцять, бачите, штрихів. Цей іерогліф означає маси. Давайте подивимося на зворотню сторону. І ми, ви бачите, тут у мене німецькою написано, бачите, Menge. Да? Menge – це є маси. Англійською є Great Numbers of People, потім Muchedumbre іспанською. Тобто, я правильно сказав, да? Кладемо його назад, це дванадцять. Кладемо всю пачечку, яка тут лежить, на дванадцятий. Тут їх, дивіться, яка стопка. Хто не вірить, тут, мабуть, десь вже є сто, десь п'ятдесят, можливо, шістдесят карток. Давайте візьмемо якийсь інший. Підемо складніший. Давайте чотирнадцятий. Да? Ні, тринадцятий, о тринадцятий. Там, де з малюнком я ховаю, бо це малюнок може бути не беру, бо це може бути підказка. Так, ось без малюнка, дивіться.
Ось такий іерогліф у нас. Або канзі, як кажуть правильно, японці кажуть канзі. Ось оце він, оце він і є, бачите, такий чорним намальований. Цей іерогліф означає placement англійською. Як у мене тут німецькою, да, put, put, place, poner буде іспанською, établir не зовсім точно французькою, setzen, е, от setzen все-таки німецькою, мабуть, правильно. Але найближче все-таки place, placement він означає. Тобто, бачите, я ще раз вгадав, Боже, яке ж диво, вгадав ще раз. Так, кладемо назад. Підемо на ускладнення. Давайте з тринадцятого перескочимо на п'ятнадцятий. Там уже яка хвилина, бо буде ще один фокус. <laughs> На п'ятнадцятий, дивіться, ось у мене тут вже п'ятнадцятий, ось така стопочка з п'ятнадцять. Там, де немає, десь всередині, да, де немає малюнка, найголовніше. Ось такий іерогліф. Досить складний, дивіться. Досить складний канзі. Він означає insurance англійською. Ну, пробачте, що я спочатку англійською даю переклад, так як так я вивчав. Українською це може бути страхування, щось таке. Ну, давайте подивимося. Ну, от, дивіться, німецькою sicher, ну це якраз і є. От англійською тут є переклад sure, sûr французькою, а ще варіанти sich versichern німецькою, seguro, seguro іспанською. Тобто, я ще раз правильно вгадав, бачите, яке чудо сталося. Так, кладемо назад. Ще будемо ускладнювати, да? Давайте ще ускладнимо. Щось візьмемо ще складніше. Це було п'ятнадцять. Давайте заскочимо аж на дев'ятнадцять, мабуть. Да? Ось дивіться, в мене стопка, невеличка стопка, їх небагато на дев'ятнадцять. Візьмемо якийсь без, щоб не зверху, щоб не готувати, да? Щоб не думав ніхто, що я приготував це щось. Цей іерогліф, ой, дивіться, в ньому дев'ятнадцять штрихів. Надзвичайно складний, надзвичайно красивий, цікавий дуже. Він означає, ну, приблизно те, що в кожного з нас знаходиться в животі. <laughs> Тобто англійською це буде guts, е- німецькою <laughs> не пам'ятаю. О, бачите, ось bowels. А, а німецькою дають, я написав якось innere Organ, inneres Organ, inneres, внутрішній орган, іншими словами. Ну, як ви переконалися, що я знаю за тисячу іерогліфів. Бачите, тут тисячу двадцять шість іерогліфів. Ще стоять тут в стопці, мені потрібно буде їх. Я розробляю тут нову ще одну методику.
Ой, я вже їх тільки скільки розробив. Ще одну техніку розробляю, зараз тестую, чи це буде працювати на мені. Так от, як ви бачите, оці іерогліфи японські дітки вивчають в школах, у них іде на це шість років. Оце перший шостий клас, дітки мають вивчити ці тисячу двадцять шість іерогліфів. Скільки я вивчав? Ну, набагато менше, чесно вам скажу. Ну, в мене ж була, в мене була ідея зібрати всі техніки вивчення канзі японських і якось використати їх. Бо ну, от не, не йшло, в мене нічого не виходило, як у багатьох, мабуть, теж, хто вивчає іерогліфіку. І після того, як я почав збирати, я з часом почав вигадувати свої, свої техніки, і одну я з них, однією з них поділюся. Врешті-решт, я цього всього добра назбирав на сто, за сто я здійшов. Але я підготував, в принципі, книжку, потім, потім треба видати книжку, щоб інші теж цим скористалися. І в цій книжці я подам лише сто, бо всі інші, які йдуть після ста, вони надто складні для, для того, щоб пояснити в самому тексті. Тому деякі методики я не буду давати, або техніки. Але навіть цих сто достатньо для того, щоб, ну, переключатися постійно, робити повтори такі, які, від яких будеш кайфувати, яких будеш вивчати це все, це все добро. Ну, не шість років, люди добрі. <laughs> Чесно, для цього не потрібно стільки часу. Я вам а, обіцяю, що через за місяць-два я вам покажу ще, ще додатково до цих а ще одну тисячу, а потім будемо дивитися. Добре. На цьому а, покажу вам одну з технік, яких, яку я в, вніс, в, яку я сам придумав, яку я вніс в майбутню книгу, через що це демо-версія. Вона тільки в електронній копії у мене поки що є, але я сподіваюся, що скоро буду вже переходити до пошуку того, хто зможе надрукувати цю книгу, видати. Я писав її англійською мовою, тому швидше всього це буде орієнтація буде на такий, на міжнародний ринок. Тому, але для тих, хто вивчає, говорить англійською мовою, а зараз майже всі в Україні говорять, це не буде проблемою. Е, і так, техніку, яку я придумав, у мене їх пару на цю тему, називається лабіринт. Це я вам покажу техніку лабіринт один. Її можна використовувати як, до, як для вивчення японської іерогліфіки або канзі, як кажуть, японські канзі, от ніхон, ніхон канзі, або можна вивчати також, застосувати до китайських іерогліфів. Власне, я беру книжку китайську з китайським текстом, через те, що японці ще використовують таке письмо хірагана, катакана. От і у них там іерогліф два, потім хірагана, катакана. Це довга пісня. А ми ускладнимо наше завдання і візьмемо просто відразу А, китайський текст. От так він виглядає, дивіться. Китайський текст. Так от, в чому полягає ця техніка лабіринт один? Що завдання стоїть перед, перед можна з собою. От походив, походив, раз, давай пограй з собою в лабіринт. В лабіринт. Перший. Е, завдання стоїть в тому, щоб пройти зверху, да, от зверху, донизу пройти, намалювати лінію. І ми беремо ієрогліфи, йдемо ієрогліфами, які ми знаємо. Причому, дивіться, я ось іду, показую. Наприклад, починаю з цього ієрогліфа. Бачите, отут я входжу. Отут я входжу в цей лабіринт ієрогліфічний. Я, е, можна завдання спочатку ставити таке: шукати найкоротшу дорогу, щоб дійти вниз, і потім е, піднятися вверх і вийти з цього лабіринта. Я заходжу в лабіринт. Дивіться, показую. Ось тут ієрогліф, мені теж його потрібно бачити, не тільки вам показувати. Ось тут є ієрогліф цей, да? Так, ні, я не той вам показав. Треба, хоча цей теж можна. А ось, давайте я з цього зайду, як і показав. От з цього ієрогліфа. Ще ближче, ще ближче. Для того, хто, для тих, хто знає ієрогліфіку, ієрогліфіку, здогадається, що це чоловік. От. З нього я йду вниз відразу, шукаю найкоротший шлях. Під ним прямо йде ієрогліф, якого я не знаю. Значить, я маю йти вліво або вправо. Я йду вліво. Дивіться, я йду вліво, лінію веду. Оп. Веду вліво. Йду вліво через те, що в мене там ієрогліф, який я знаю, він означає давати. Потім під ним прямо йду. Ієрогліф у нас, так, я знаю чи ні? Е, не знаю. А тоді я йду, дивіться, я показую. Прямо під ним ієрогліф я не знаю. Я шукаю зліва, ближній зліва. А, так, знаю цей ієрогліф. Тому я йду на нього. Бачите? Повів лінію на нього. Я знаю цей ієрогліф. Він означає е, думати, да, consider, англійською consider – це враховувати теж. Зразу під ним ієрогліф, який означає п'ятірка. Я е, теж йду через нього прямо. Тут під ним немає, да, дивіться, під ним немає, під п'ятіркою немає. Я можу йти направо або наліво і вибираю ближній. Якщо не знаходжу, я відходжу. І таким чином я доходжу до кінця сторінки. Для початку цього буде достатньо, для того, щоб вийти з лабіринту. Це вправа лабіринт один. Ми виходимо з нього. І потім, ну, це дуже хороша практика. Через те, що ви бачите, ви, я хотів би, щоб ви самі поспостерігали, що буде з вами, коли ви будете займатися цією вправою, цією грою сам з собою, але також можна зграти з кимось іншим. Якщо ми граємо з кимось іншим, хтось інший має брати, можливо, іншу сторінку.
І починають разом, і потрібно, але обов'язково мають люди називати е, ієрогліф, який вони бачать, значення ієрогліфа, який вони бачать. Тому, мабуть, має бути рефері, який <laughs> скаже, а, правильно, а, правильно. Це буде добре. Рефері може бути вчитель в університеті чи в школі, де вивчають китайську або японську мову. Таким чином, хто перший дійшов, вийшов з лабіринту, зайшов, вийшов, той є переможець. Можна ще й на вихід. Хто не тренувався, може цю вправу робити, щоб пройти в один кінець і в другий. Якщо це грають кілька студентів, можуть бути команди, і вони проходять по якусь кількість частин, розбити, наприклад, на чотири чи на п'ять, і ціла команда може, може грати, цілі команди можуть грати. Ну, але бажано, звичайно, щоб був рефері, який їм скаже. Але в цю гру чудово грати самому. Особливо, коли хочеться зівати, нічого немає такого особливо робити, або нічого не вчиться. Так чи можна погратися в гру? <laughs> Я вам не буду розказувати про всі ефекти цієї гри. І е, не буду розказувати Лабіринт два, через те, що в мене є ще Лабіринт два. Але, здається, цього буде вже цікаво для того, щоб ви, хтось із вас, хто займається ієрогліфікою китайською. Да, до речі, так можна працювати з японським текстом. Просто там з японським прийдеться йти зліва вправо, да? Вірніше, справа вліво. Японським ми будемо йти з, справа вліво. І е, шукати ієрогліфи, ну там прийдеться, е, да, там ж прийдеться йти з, от, справа, хто буде японською цю, цю гру, з японською книжкою грати в цю гру, той має йти з от, справа наліво і шукати вверх, вверх, вниз, і таким чином виходити з лабіринту. І так, це був лабіринт один. Що ще я не сказав тут? А, мабуть, цього буде достатньо на цей раз. Ну що ж, тепер, будь ласка, всі задонатьте десять гривень, там Стерненку, Бутусову або на Братство. І welcome to Chinese or Japanese languages, да? Вітаю вас. Хочу привітати вас. Тепер ви можете входити в якомусь сенсі. У вас є одна гра, один інструмент, крім тих, що, ну, розповсюджені на ринку. Типа Енкі для зубрячки. От, це просто смішно, як вони це використовують. Тепер у вас є, буде ще одна гра, ще один інструмент для того, щоб його використовувати і долучатися до східних культур. Хай вам щастить!